Усім привіт! Сьогодні покажу вам дуже швидкий та не менш смачний рецепт Наполеона, який обов'язково має вам сподобатись, адже його неймовірно просто готувати. Отож, поїхали! Для початку беремо готове листкове тісто, розморожуємо його, розрізаємо на 4 частинки та злегка розкатуємо кожну частинку. Довго катати не потрібно, буквально пару разів. Так робимо з усіма частинками та ставимо їх випікатися до золотистості. У мене це зайняло 15 хвилин. Коли тісто спеклося, відставляємо його та даємо йому охолонути. За той час готуємо наш крем. Для початку в тарілку вбиваємо яйця, додаємо цукор, також додаємо борошно, ванільний цукор за бажанням та все гарно перемішуємо до повного об'єднання. Тоді на маленький вогонь ставимо гріти наше молоко, воно має бути таке тепленьке. Тоді від нього відміряємо 300 г молока та додаємо у нашу масу. Інше молоко ставимо далі грітись на маленький вогонь. Коли гарно всю масу перемішали, вливаємо її у те молоко, що залишилося на вогню, доводимо до кипіння, постійно помішуємо до повного загустення. Сам крем має бути такий густий, як тісто на оладки. Потім до ще гарячого крему додаємо масло, ще раз перемішуємо, щоб воно повністю розтопилося. Після чого готовий крем переливаємо в тарілку та накриваємо його харчовою плівкою гарно в контакт. І даємо йому тоді повністю охолонути. Тоді кожну частинку готового тіста поділяємо на дві частинки. Поділяється воно дуже легко і просто, просто запихаєте руку і розділяєте на дві частинки. А з одної частинки я зняла тільки оцю хрустку верхню частинку для того, щоб зробити з неї крихту і потім посипати наш торт.
Тоді беремо наш холодний крем, знімаємо плівку та гарно його перемішуємо. І починаємо формувати сам торт. Беремо листок нашого тіста, гарно змащуємо його кремом, не шкодуючи, щоб гарно крему було достатньо для пропитки. І потім викладаємо наші вишні. У мене прості консервовані вишні. Я їх викладала на кожний шар крему. Після того, як розклала вишні, накриваю іншим листком тіста і так все спочатку змащуємо вишні, змащуємо вишні аж до останнього шару. Самий верхній шар гарно змащуємо кремом, також змащуємо боки кремом і посипаємо нашою крихтою, яку ми зробили. Крихтою посипаємо і верх, і боки. Готовому Наполеону даємо настоятися хоча б з 1 годину. І все, ось такий тортик у нас виходить. Дуже смачний, ніжний, ароматний, з легкою кислинкою вишні. Обов'язково має вам сподобатися. Смакуйте! Усім гарного дня, до нової зустрічі!